Ну що ж, можна полегшено видихнути, тому що допомога буде. У цій ситуації можна говорити про багато що. Про зміну двох спікерів, про відносини демократів і республіканців, про бедлам, який твориться всередині республіканського середовища, не тільки партії, про проблеми взаємовідносин всередині демократичного середовища, про те, що в Сполучених Штатах Америки в політикумі йде зміна поколінь, відходить стара генерація, приходять молоді, які шукають себе, зокрема, один з них – це Майк Джонсон. Шукають себе і такі без берега політики, як Вікторія Спарц, як Мерджорі Тейлор Грін. Продовжують шукати себе і такі, як Дональд Трамп, який часу більше не має для того, щоб займатися виборчою кампанією, тому що кримінальні адміністративні справи, слухання їх в судах фактично займає більшість часу, а коштів все більше і більше він мусить платити на штрафи, що не вистачає навіть на покриття поточних видатків. Рішення це, яке прийнято через півроку після того, як воно було вперше крайньо нагальним, окрім внутріамериканських, міжнародних подій, свідчить ще й про одну надважливу річ. Перше, якщо подивитися на ці цифри, які проголосовані Палатою представників, і очевидно, що будуть вже проголосовані і в Сенаті, то вони фактично не зазнали змін, окрім питання, яке пов'язано розміру допомоги Ізраїлю. Це свідчить про те, що лише після атаки Ірану по Ізраїлю стало зрозумілим, що на Близькому Сході розгортаються події, які не бачать близького завершення. Це свідчить про те, що американський політикум в більшості своїй не усвідомлює глибоко, що відбувається на російсько-українському фронті, ірано-ізраїльському і що відбувається в Індо-Тихоокеанському регіоні. Безумовно, вісь зла, яка сформована, Москва, Тегеран, Пекін, загрожує світу.
Безумовно, рішення, які приймалися, їх можна назвати не тільки половинчатими, я би їх назвав четвертинними по відношенню до того, які рішення треба приймати, виходячи з об'єктивної оцінки небезпеки, яку несе в собі агресія осі зла. Причому як в економічному плані, так в воєнно-політичному, в політичному, соціальному, кібернетичному, якому завгодно. І очевидно, що тригером сил зла є рашистський фюрерський режим Росії. Лише після атаки Ірану по Ізраїлю у когось зачухало там, де не свербіло давним-давно. Зрозуміло, що візити Майка Джонсона, спікера Палати представників, до Мар-а-Лаго, резиденції Трампа, вони в тому числі зірвали ситуацію з місця. Це означає, що рішення з наданням допомоги всім без винятку трималося до результатів президентської кампанії, як мінімум до п'ятого листопада, тому що четвертого листопада мали відбутися вибори, а то і двадцятого січня. Хочу відразу зазначити, що нинішнє рішення в тому числі є проміжним з точки зору політики, яка вибудовується сьогодні в ході виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Зверніть увагу, навіть в момент голосування в Палаті представників Дональд Трамп продовжував кидати зауваження Європі, європейській політиці, європейському, європейському політику щодо допомоги Україні. Разом з тим, ми бачимо в рішенні, яке прийнято щодо допомоги, в тому числі посил на те, щоб Україні були надані далекобійні атакамси. Це свідчить про те, що хто б не переміг на виборах у Сполучених Штатах Америки, йому доведеться задуматись на тому, щоби скоординувати сили всього світу для формування спільного кулака, формування спільного командування і нанесення удару по противнику. Продовження подібної політики, переступання з ноги на ногу, яка особливо проявилася, починаючи з осені, зими, осені минулого року, зими минулого і нинішнього року і весни, свідчить про те, що необхідно кардинально переглянути не тільки міжнародні відносини і порядок в них, а й порядок відносин, особливо в таборі демократичних сил, і механізми, які б працювали щодо термінового надання допомоги, бо вже очевидно, що як Москва, так і Іран, так і Пекін будуть намагатися загострювати ситуацію в інших місцях планети для того, щоб тим самим примушувати демократичні сили до певних уступок. Зрозуміло, що такі регіони, як Індо-Тихоокеанський регіон, Африка, вони ще скажуть своє слово з точки зору агресивних дій як Росії, так Ірану, так і Пекіну. Зрозуміло, що за таких умов треба приймати як можна швидше рішення про координацію дій, не дивлячись на те, в якій з демократичних держав буде відбуватися вибори і які режими політичні можуть приходити до влади в тих чи інших державах. Очевидно, що мова про координацію силового фактора взаємодії в системі держав НАТО, ОКУС, а також Рамштайну формату необхідно посилювати. Необхідно також в цих одиницях формувати більш лабільні системи, які б могли включатися або в Рамштайн, або в НАТО, і кожен із них має бути на різній дистанції, виконуючи свої функції, які б по розподілу центральною системою управління могли б надаватися тим чи іншим країнам. В нинішній ситуації говорити про те, що треба виконувати процедуру щодо вступу в НАТО, формування технологічного процесу перетворення Рамштайну в воєнно-політичний блок – це даремно тратити час. Часу немає. Настає момент, коли взаємодія має відбуватися на основі політичних рішень керівництва всіх держав і необхідності створення потужних сил, які могли б в екстреному порядку реагувати на перебіг подій і воєнно-політичну ситуацію в тому чи іншому регіоні світу. Як видно із стану справ на тринадцяте-чотирнадцяте квітня, рівень взаємодії в осі зла між Москвою і Тегераном є дуже високий. Очевидно, що тільки активна політика Вашингтона останній місяць дозволила утримати від втручання в цю ситуацію зближення, кардинального зближення Москви і Пекіна, власне, в питаннях воєнних і військових. Я вже не кажу про економічну взаємодію. Як видно по графіку найближчих зовнішньополітичних візитів, в цій трійці зла координація буде посилюватися. А це означає, що рішення, які прийняті щодо надання допомоги Ізраїлю, Україні, Тайваню, необхідно розробляти і продовжувати далі.
Кардинально необхідно змінити підходи до розвитку оборонно-промислових комплексів у цих, у всіх держав. Необхідно визначити спеціалізацію і зазначити стратегічні параметри щодо випуску тої чи іншої продукції. Уже очевидно, що ситуація двома фронтами захисту демократії в Україні і в Ізраїлі не завершиться. От як очевидно і те, що літо нинішнього року буде гарячим не тільки з точки зору захисту демократії на російсько-українському фронті, а і ізраїльсько-ірансько-ізраїльському, а найближчими місяцями загострення відбудеться в тому числі і в Африці, і в Індо-Тихоокеанському регіоні, не дивлячись на колосальні зусилля, які зараз робляться в дипломатичному плані для того, щоб зупинити конфронтацію. Відтак, як Вашингтону, так і Брюсселю, Лондону, Парижу, Берліну необхідно відкрити очі і реально подивитися на загострення загальнополітичної, військово-політичної ситуації на всіх континентах і в світі в цілому. Агресивні дії Москви, Тегерана і Пекіна досягли дуже серйозного результату в руйнуванні світового порядку. Це означає, що сили демократії і цивілізації мають як можна швидше досягнути оперативно-тактичного об'єднання і почати активно діяти.